Далі рубрика з малими нормами посіву зернових. І сьогодні є на ячмені Себастьян, де посіяний з міжряддям 30. Дивіться, він вже заколосився. Зараз стабілізувалася у нас температура. Трошки пішло тепло. Ми попередній раз були, виявили борошнисту росу, попередили фермера. Фермер так і не працював нічого по борошнистій росі. Знизу вже пішли, рухаються хвороби знизу вверх. Тобто вже пішли плямистості. Т.д. і т.п. Бачите, от що це означає, що не захищати ячмінь. Тоді вже будемо спостерігати, дивитися далі, як він буде дозрівати, як буде виповнюватися насіння. О, ну, даний ячмінь буде йти на фураж, там ні на які пивоварні цілі, так що ну, навіть є домішка, вон, бачите, десь є домішка пшениці. На сьогоднішній день ось так виглядає ячмінь, далі буде.